Вітаю! Сьогодні у нас на розпаковці новий стартер настільної гри World of Tanks Miniature Game. Бачимо нову гарну сучасну упаковку, такі гарні арти. Стилістика зараз не має жодних відсилок до самої гри. Бачимо з Centurion МК-1 усьочки, Маус, Т-29, ну і ІС-3. Ну що, поїхали, дивитися, що там у нас всередині. Дуже жорстка упаковочка. Так. Ага, бачимо вклейку. Тож, якщо ми раптом пошкодимо, можна буде ремонтувати. Ага. Бачимо, у нас тут є кубики. Це холдер тільки на танчики. Давайте подивимося самі танчики. Так, ось такі вони гарненькі. Що у нас тут? Так, бачимо фірмові штирки Battlefront. А отже, це не танчики якогось російського виробника, це їхні власні. Бо я мав сумніви, коли ще не тримав цього стартера, але я заспокоєний. Так як. Та хочу звернути. О, бачимо, трошки у них не фарбувало. Хочу звернути увагу на те, що ці мініатюрки ще не були представлені в жодному варгейму від Battlefront. І це значить, що для World of Tanks роблять вже власні мініатюри, а не беруть їх з іншої гри. Ну, що я скажу, що на висоті, так, трошки і тут є недофарбовано, мабуть, дуже спішили і трошки прогледіли. Так, ну як завжди, башту треба магнітити, але корпуса десь тут тримаються досить міцно. Так, витягуємо. Що у нас тут? У нас тут. Так, значить, бачимо, що маємо суто ігрові танк. Хіба що тільки оце є мініатюрка, а вся інша техніка буде нова. 48, мабуть, у них є. Не пам'ятаю точно. І дякувати, що в цьому році у нас тільки одна хвиля чекає, тож ми трошки зекономимо грошей. Далі ми бачимо декілька книг правил. Бачимо, що вони на чотирьох мовах. Нас цікавить англійська. Ну, в цілому вони не змінилися. Хіба що все перейшло на картинки З новими танчиками. Такий же великий, просторий, з великими шрифтами, дуже зручний буклетик. Все на картинках, мало тексту, тож легкий в осваюванні. Так, зміни. Тепер у нас є тіри. Якщо ми збираємо ростер, то залежно від рівня техніки ми маємо певну вартість в поінтах самого взводу. Це дуже гарна балансна правка, якої раніше не вистачало. Ну і також у нас є, це теж тестовий перший бій, який ми з вами трошки пізніше відзнімемо. Так, що у нас є ще тут? Ну, бачимо класичні наші токени, жетончики. Так, я перед цим робив перший дубль зйомок, трохи нафакапив, тому це вже трошки розпаковано. Ідентичне все це попереднього стартеру. Так, у нас тут що? Ага. У нас тут бонус-код, не покажу. І також маємо 4 на комплекти карток на 4 мовах. Є гарний такий протектор. На 4 мовах. Маємо 4 комплекти ідентичних, але на різних мовах, апгрейдів карток і критичних колод. Ну так все. Тобто дуже багато місця, щоб збирати всі хвилі з других доповнень. Тому що потрібна тільки ця, ця і маленький комплект звідси. Ну, на цьому я завершу наш легенький перший погляд на цей стартер. Трохи пізніше ми його подивимось більш детально на нього. І зіграємо тестовий бій, тестову бійку. Я вважаю, що такий крок від компанії вдихне трохи життя в цю гру і трохи збільшить її популярність. Ну, а ви підписуйтесь і чекайте слідуючих відосиків на цьому каналі. Всім до побачення, до зустрічі!